Доброго дня! Вітаю вас! З приходом весни все навкруги зазеленіло. А з настанням теплих днів з'явилися і комахи. Вони літають, шукаючи пилок, перелітаючи з квітки на квітку. Відгадайте загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Любить працю, хоч мала. Знаєте, хто це така? Трудівниця ця
Бджола.
Подивилися, яка бджола? Поспостерігали за нею. А як ми ласкаво називаємо бджолу? Бджілка, бджілонька. А давайте разом з вами сьогодні виготовимо з паперу бджілку. До роботи! Приступаємо до роботи. З білого паперу нам потрібно заготовити ось такі чотири біленьких смужки. З коричневого паперу нам потрібно заготовити дві коричневі смужки однакової за довжиною. Далі з жовтого паперу також дві жовтенькі смужки. З чорного паперу потрібні ось такі вузенькі смужечки. З білого паперу я вирізала ось такі крильця. Починаємо збирати нашу бджілку. Спочатку беремо коричневий картон, де ми зрізали куточки, і починаємо клеїти далі. У нас дві коричневі смужки. Краєчок змазуємо однієї смужечки і притискаємо другий краєчок, і вийшла у нас ось така петелька. Уважно, краєчок змазуємо, серединку ні. Відкладаємо. З другої коричневої смужки нам потрібно склеїти колечко. Але також ми змазуємо спочатку краєчок клеєм і Склеюється ось таке у нас колечко. Притискаємо пальчиками і кладемо, щоб просохло. Далі жовта смужка. Змащуємо краєчок, притискаємо другий і вийшла така сама петелька, як коричнева. Серединка не проклеєна. Кладемо, щоб просихало. Жовту так само другу ми робимо петельку. Намастили клеєм і притиснули, вийшла ось така у нас петелечка. І зараз будемо збирати на наш тулуб, будемо клеїти наші петельки і кружечок — це голова. Це в нас хвостик жало. Спочатку клеїмо жовту петелечку. Ми намащуємо тулуб клеєм, прикладаємо жовту петелечку, але так, щоб хвостик у нас виглядав. Щоб жало бджілки виглядало. Притиснули добре. Змащуємо клеєм уже жовту петельку і прикладаємо коричневу. Добре притискаємо пальчиком, щоб приклеїлось. І потрібно нам приклеїти жовту петельку до коричневої. Подивіться, як вийшло. Жало, хвостик нашої бджілки, жовта петелька, коричнева, жовта. Добре притиснули. І є в нас ось таке колечко, це буде голова. Але спочатку нам потрібно ось ці крильця поділити попарно. Два крильця правих, два крильця лівих, дві пари крилець. Склеїмо. Одну пару склеїли і другу пару склеїли. Це щоб нам було простіше приклеїти їх до тулуба. Тепер ми наше колечко, там, де в нас згин, де ми приклеїли, також ми змащуємо добре-добре, тут змащуємо клеєм, щоб приклеїти наші крильця. Щоб вони ось так трішечки вгору виглядали, одне в сторону, а друге крильце буде вгору. Ось так. Тепер беремо наш тулуб і добре тут, бо голова буде погано триматися, якщо буде мало клею. І приклеїмо голову до нашої картонки, до тулуба. Подивіться, яка вийшла бджілка. Голова, крильця і тулуб наш, і хвостик з жалом. Далі у нас є ще ж три чорних смужки. Отак навхрест.
Приклеїмо смужка до смужки, отак хрестиком зробили навхрест. А третю смужку ми також змащуємо клеєм і приклеїмо, бо щось схоже у нас на сніжинку. Тепер ми на тулуб наносимо клей, щоб оці ніжки наші приклеїлись. Бачите, яка бджілка вийшла? З лапками. І залишилося нам приклеїти очі бджілки. У мене є ось такі готові очі. Ви зможете намалювати. Якщо є у вас такі готові оченятка, також можна їх приклеїти. Ось така чудова бджілка у нас вийшла. Чекаю ваших бджілок. До побачення!